У продажу Toyota АВЕНСІС дві тисячі п'ятого року виробництва. Автомобіль щойно пригнаний з Нідерландів. Розмитнений, поставлений на український облік, сертифікацію пройшов, експертизу МРЕО пройшов, всі податки сплачені. Двигун один і вісім бензин. Автомобіль повністю ціленький. Саме перше запитання, яке, яке задають люди, коли телефонують з приводу будь-якої машини, чи є корозія. Тому відповідаю, корозії на даному автомобілі немає у жодному місці. Навіть самі такі місця, де зазвичай вона є, тут її немає. Можливо, за е, роки користування, можливо, колись вона десь і з'являлась. Тому, якщо навіть вона і була, то все професійно виправлено. Пробіг даного автомобіля двісті чотири тисячі. Ось в такому стані салон. Кондиціонер працює, заправлений. Bluetooth, можна телефон підключити. Вікна всі оригінальні, заводські. Стан дуже збережений. Ось дивіться, зазвичай тут корозія в них з'являється. Автомобіль дуже збережений. Ну, в принципі, хто за нами слідкує, той знає, в якому стані ми приганяємо машинки. Нічого не крутилось. Це у нас люка. Є фаркоп. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, приїздіть на огляд, місто Вінниця. Якщо треба на СТО, на будь-яке ваше СТО поїдемо, покажемо машину. Поки я вам знімаю відео, можете підписатися на канал. У нас дуже часто свіженькі машинки, оновлення машин. Всі машини, наголошую, з Європи, а переважно Німеччина та Нідерланди. Автомобілів з Польщі не купуємо взагалі.
Двигун один і вісім. Ось зверніть увагу на педалі. Можливо, для когось це також якийсь привід подумати, чи оригінальний це пробіг, чи ні. Доказувати нікому не буду. Я то для себе знаю, що цей пробіг оригінальний, але комусь доказувати це не буду. Це кожного своя суб'єктивна думка. Їде дуже класно, ну, все ж таки один і вісім. Е, Масла не бере, не димить, не троїть. В принципі, машинка обслужена. Електроніка все працює, клімат дує, коробка зчеплення, все легенько включається, ніяких хрустів немає. Навіть зверніть увагу, задня зазвичай бувають хрусти, коли вже великі пробіги. Тому такі справи, друзі. Кого машинка зацікавила, телефонуйте, обов'язково підпишіться на канал. Чекаю вашого дзвінка. Всім гарного вечора і на зв'язку.